Прийшли сюди від стін парламенту України, де сьогодні відбулася масова така потужна акція профспілок. Ми назвали як профспілкове віче, оскільки з усіх регіонів нашої країни і галузевих профспілок зібралися представники на пікетування Верховної Ради України з вимогою голосувати за соціальні закони, які знаходяться в парламенті, по яких профспілки домоглися, щоб вони були включені до розгляду і до порядку денного. Це відбулося завдяки двом раундам переговорів на рівні керівників парламентських фракцій за участі голови Верховної Ради Гройсмана. І ми очікували, що після вісімнадцятого числа пройшло достатньо часу для того, щоб парламент вже міг поставити на голосування конкретні законопроекти. Мова йде про законопроекти, два законопроекти, які стосуються цінової тарифної політики. Питання надзвичайно гостре і збуджене суспільство в зв'язку з багатократним підвищенням цін на газ, на житлово-комунальні послуги і відсутністю адекватних заходів соціального захисту населення в умовах шаленого зростання цін.